Сьогодні у програмі бобринецькі аграрії уже не вірять народним депутатам і об'єдналися у свою аграрну партію, щоб відстоювати справедливі податки та інтереси сільських громад. Фермери інвестують у соціальну сферу. Серед проєктів газифікація села, підтримка воїнів АТО та сільської медицини. Децентралізація у Бобринці без обіцяних державних грошей ще й попереду законодавства. Аграрний сектор у сільських громадах – це головний роботодавець, основний платник податків до місцевих бюджетів. Це робочі місця, підтримка соціальної сфери, переробка сільгоспродукції, а значить і надання сільським мешканцям відповідних послуг. Бобринецькі фермери на Кіровоградщині – найбільша і найзгуртованіша аграрна громада. Саме вони найактивніше відстоюють свої інтереси перед Верховною Радою і на місцевих автошляхах щодо збереження толерантного оподаткування.
Ударил по нам, конечно, вот эта отмена ПДВ, спецрежима ПДВ для аграриев. Вот. Ну, пока мы еще это не чувствуем, потому что он ударит, когда мы начнем продажи. Продажи все начнутся, грубо говоря, июль и дальше туда, тут зерновые с июля. Тогда мы уже почувствуем этот, скажем так, удар. Ну, мы ездили, боролись под Верховную Раду, все. Ну, к сожалению, там вышли там 5-7 депутатов Верховной Рады, которые нас поддержали. Потом еще часть из них и голосовала даже за отмену этого спецрежима ПДВ. Уже наболевшая тема, конечно. Кто-то может подумать, что мы думаем только о себе, но мы думаем и о людях, которые с нами работают. Это мы не сможем купить там какую-то новую технику, не сможем переоборудовать, не сможем потихоньку развиваться, не сможем опять же платить больше людям на пай. Я думаю, конечно, будем платить процентов на 20 больше, потому что инфляция.
Місцеві аграрники вже не довіряють народним обранцям, які обіцяли забезпечити їм справедливі умови оподаткування, а самі об'єднуються, щоб успішно розвивати і свій бізнес, і сільські громади.
Майбутнє я не проти, щоб була продажа землі. Можливо, це в якомусь ракурсі, можливо, було б і проще це було, і легше нам, коли ти купив землю. Але ж да, тут проблема в чому? В якій ми державі зараз живемо, яка в нас правова система, яка в нас, ну, зараз фінансові можливості не ті, коли можна це все чесно робити. Це ж ми розуміємо, що знову ж таки знайдуться олігархи, в яких є кошти, яких вони не пропали, тому що вони в доларах за границею. Вони зараз їх завезуть тут, скуплять це все, де дінуться і ми так само, і всі ці мешканці, які в нас працюють, які живуть. Даже зараз же ж є приклади, де є холдинги, там навіть зимою сніг нема кому прогорнути. Не то, що вже говорить про городи, там, які ми допомагаємо, про інші проблеми, про школи і все інше, все таке. Соціальним Проблемами вони ж не цікавляться. Це все залежить саме від таких невеликих об'єднань чи невеликих формувань аграрних, які можуть саме живуть конкретно в цьому селі і конкретно проблеми села самого можуть вирішувати. І зацікавлені в цьому.
Как-то нас не слушают, вы знаете. Верховная Рада сама по себе, мы как-то сами по себе. Мы нашего депутата не видели уже тут больше 2 лет. Хотя приглашали, хотели встретиться с Станиславом Семеновичем. Ну, ни с фермерами, ни с людьми как-то пока мы его не видели.
Юрій Крутько, депутат районної ради, 14 років очолює агрофірму «Славутич», яка обробляє 3000 гектарів землі, має власний зернозберігаючий комплекс та переробну лінію.
Потихоньку тоже развиваемся, там, покупаем новую технику, поставили тут переработку гречихи, то тут продаем, у нас есть социальный свой магазин от аграрной партии при поддержке там местные сельхозпроизводители, мы продаем товары без наценки. Вот, то, и как бы я вам скажу, обороты, люди больше и больше узнают об этом магазине, и оборот магазина увеличивается и увеличивается. А сейчас такое время тяжелое, вы знаете, что пенсионеры считают каждую гривну. И вот такая вот какая-то, это реальная как бы поддержка, то, что мы делаем.
Ми знаходимося в магазині, соціальному магазині «Аграрник», який був відкритий 14 жовтня 2015 року. Тут ми бачимо продукти <clears throat> наших виробників, переробників нашого району. І я б хотів би назвати це насамперед це агрофірма «Славутич», яка вирощує і переробляє гречку. Ви бачите, тут є гречка парена гречка, біла гречка, січка різного гатунку. І є олія, переробник Іванов, фермер. Також хліб, який пече сільськогосподарське училище, от, по теж доступним цінам. Маємо яблука, які вирощуються нашими фермерами. І, звичайно, продукція сільгоспвиробників Кіровоградщини нашої області.
У нас 80 человек работает, у нас просто как бы два отделения, второе там есть аж под юг, Буховецкое, там тоже 18 человек работает у нас. Вот. Ну, что мы храним тут подсолнух других предприятий, там то, что мы продали. Аграрного фонда пшеницы 3000 тонн лежит у нас. Вот, то пока они не забирают, это их, когда они хотят, тогда и забирают. То с государством мы как бы довольно активно работаем, с аграрным фондом. Вот сейчас даже там предлагают нам форвардные платежи за гречиху. Они даже не посеяв вроде, то государство, понимая, что такая цена не должна быть, как мы видим сейчас на гречку, 30 гривен и выше.
То пытаются уже опустить ее хотя бы на следующий год, чтобы посеяли побольше гречихи. То мы работаем со своими пайщиками, платим, как все, скажем, потому что будешь платить меньше, люди уйдут. Платить больше, тоже надо развиваться.
Агрофірма розвивається. Сьогодні на полях, які вона обробляє, працює сучасна продуктивна техніка. Головний агроном господарства Ольга Жовтенко розповідає, що перший посівний етап закінчено, зараз готуються до другого.
На сьогоднішній день, слава Богу, пішов дощ, дуже ми його довго чекали. Пішов. Восени його не було. Хотіли посіяти, було заплановано посіяти озимої пшениці більше 1000 гектарів, але посіяли тільки ячмінь озимий. То перепланували свою посівну таблицю, посіяли 100 гектар гороху, який ви бачили недавно. То надіємося, що в цьому році урожай нас порадує. Тепер готуємося до технічних. Завтра плануємо сіяти сою, настраювали сівалку сьогодні. І також буде соняшник, буде гречка, буде просо.
Один цікавий процес зняти все-таки вдалося. В агрофірмі закінчували обрізку посадок. Спеціальну машину, кажуть, придбали саме для того, щоб ефективно використовувати кожен клаптик орендованої землі.
Оце тут була дорога. На сьогодні тут дорога, але ми її переносимо. І дорога повинна бути отут. Оце скільки у нас посадка відвоювала дороги. Ми тепер відвоюємо назад. Обрізаємо дерева для того, щоб ми могли перенести дорогу ближче до дерев, щоб можна було обробляти свою землю. Тому що ми столкнулися з тим, що люди забирають паї і межі вибивають далеко в посадки. Тобто ми віддаємо, даруємо свою землю деревам, які ростуть.
Сьогодні саме такі сільгосппідприємства, як агрофірма «Славутич», найбільше сплачують до місцевих бюджетів, але серед одноосібників, яких у районі дуже багато, не всі ще готові працювати за таким же принципом.
То это мы собрались как бы это в районной рады, да, и решили, что надо собирать как-то деньги, увеличивать нам доходную часть бюджета, иначе тяжело нам выживать, потому что не хватает денег, мы побываем сегодня, вам скажут, и на медицину, и на образование учителям не выплачиваем 20%. Если мы потом передаем школы в эту объединенную громаду, то учителям там мэр пообещал 20% будет выплачивать за престижність праці. Потому что, к сожалению, район у нас не промышленный, и мы, ну, как бы доходная часть низкая у нас. И плюс, что 50% земли в тени обрабатывается. И если без принятия законов мы ничего не можем сделать. Мы считали, что если бы мы платили, вот порядка, я же говорил, называл цифру где-то 600-700 гривен с гектара, то район бы, вот область бы была бы самодостаточна. Я понимаю, кто одноосібник, сам работает, обрабатывает свои там 7 или плюс 27 гектаров, ну до 50, это понятно. А когда у людей есть по 200, по 300 гектаров, вот, мы же им тоже предлагаем, они тоже говорят, ну мы вот продаем за наличку, мы получаем меньше, чем вы получаете по безналичному расчету. Потому что есть там цена на подсолнух так 10 тысяч, грубо говоря, гривен, а за наличный 8 500. Они меньше получают. Они говорят, нам бы тоже создали какие-то условия, чтобы была цена одинаковая, допустим, пусть она будет для всех Наличный, безналичный, как бы, какая разница, уберите этот НДС. Ну и платите с гектара, и они бы платили, чтобы этих денег больше, чтобы голова сельской рады не ходил с протянутой рукой, на дороги собирал или там на ремонт клуба. Были у него какой-то, потому что мы посчитали, вот я общался когда-то, и начальник финансового отдела в Кировоградской области, он говорит, мы считали 2 года назад, если бы в области платили 600 гривен с гектара, сельхозпроизводители все, область бы была самодостаточной. Сейчас мы, вы знаете, дотационная, и с Киева нам приходят деньги.
Справедливий податок серед сільгосппідприємців, фермерів та одноосібників, переконані місцеві аграрії, коли усі без винятку сплачуватимуть за кожен гектар землі, якого обробляють.
Я навіть підтримую людей, які працюють на своєму паї. Я тільки працюю чесно, не скривають там, як ото є, значить, у нього землі якоби немає, вся земля неофіційно в оренді, вони начебто як єдиники, як оце кажуть, що єдинолічники, да, сам собі обробляє. Ну він її не обробляє, а хтось обробляє, ну скриває цього налоги. Це ж те саме ми ж із-за цієї податкової системи, ми все одно до неї підходимо. Зараз вона таке нагальне питання саме на даний час по цьому ПДВ. Те, що від цього держава нічого не отримала, це всі можуть легко посчитати сісти. Що доходи ж і зараз вже пройшло 3 місяці, доходу від ПДВ фактично держава не отримує. А чому це так виходить? Тому що експортерам вертають, крупні агрохолдинги, які являються самі експортерами, отримують НДС, це ПДВ собі, а ми сплачуємо фактично їм. І вони кошти ці отримують, а не держава. Як аналог в Польщі. Податок з гектара землі. Тоді ніхто не сховається, зробіть його, нехай буде він високий, але він буде однаковий для всіх, всі будуть в рівних умовах, і доход можливо посчитати на калькуляторі, тому що земля нікуди не дівається і більше ніде не візьметься. І також, що нам буде легше бухгалтерам вести цей облік податковий, не буде ніякої корупції, тому що як можна за гектар заплатив, все, ніхто тебе ніде не троне. І ще ж до цього веду, що як малий фермер невеликий може вести оцей облік, який зараз існує. Там же ж треба бути кандидатом наук, як мінімум, щоб це все правильно вести. І за цього виникають неточності якісь, і тут вже ж появляється корупція. Коли ти щось неправильно зробив, так же ж, вже в тебе виникає якась там недоплата чи якісь штрафи, і починаються вже ж другі проблеми. А якщо буде податок з гектара, ніхто від нього ніде не втече, і легко його посчитати, легко проконтролювати тій самій податковій.
Без всяких цих. У Польщі це ж легко взяти в інтернет, зайти і подивитись. Прив'язаний до продукції. Там саме взяли за еталон жито, береться середня ціна жита за минулий рік, скільки там 2 центнера, по-моєму, у них з гектара йде. Ціна збіржева середня і платиш в цьому році по тому. Вже яка ціна продукції, вона ж росте, коли є інфляція, росте. Так само і ми будемо платити, і ніхто не буде нічого видумувати.
Давно піднімалося це питання, незрозуміло, чому чиновники вищого рівня, розумієте, не хочуть це почути. Чому? Тому що можна тоді планувати види, ну, тобто надходження до бюджетів. По-друге, тут зразу, ну, в нашому районі, я візьму районне місто, район, 118 тисяч ріллі. Використовується сільськогосподарськими підприємствами, ну, будемо так казати, фермерськими господарствами, приватними підприємствами, десь приблизно 50% від цієї землі, це десь 50 тисяч гектар. Все остальне одноосібники приватні, які на спрощеній системі і практично надходжень від них немає. І вони цим ділом скривають свої податки. Коли будуть всі в рівних умовах, ну, по-любому, як би ми не хотіли, виживе сильніший. Той, хто буде більше мати землі, той, хто буде впроваджувати відповідні технології, той, хто буде створювати робочі місця і платити заробітну плату, той виживе. Одноосібник, він просто не зможе сплачувати реальну суму. Практично це уход від податків. І з-за того тільки ми повинні об'єднатися. Якщо буде відповідні види податків, їм нікуди не буде дітися, тільки об'єднуватися.
Прозорі і справедливі податки в аграрній сфері дадуть можливість не тільки розвивати власний бізнес, спростити умови оподаткування, але й зняти тіньові схеми, а також корупційну складову, яку часто використовували фіскальні служби, а значить, залишиться більше коштів для розвитку громади, зокрема для утримання соціальної сфери.
З громадою ми, звичайно, співпрацюємо, тому що ми там живемо і хочемо, щоб там було добре жити. Буде всім краще жити, і мені буде краще коло них жити. І легше працювати з ними буде. То, звичайно, школу підтримуємо, і сільську раду саму, і дороги ж ремонтуємо, і взимку прогортаємо. Це все фактично на моєму підприємстві. Там, ну і є невеликі наші фермери, які ми разом співпрацюємо, і ці питання всі вирішуємо. Так само і на рівні району у нас є своє об'єднання, і медицині там намагаємося допомагати, інші там проблеми виникають. Людям, яких немає коштів на лікування, намагаємося теж трошки допомагати. А то зараз така проблема, теж ж не відходимо від цього питання. Намагаємося всім, кому можна і чим можемо допомагати. За допомогою нас, фактично, нашого підприємства, Всі там разом працювали. Буквально скільки тут пройшло 7 років назад, газифікували село.
100 предприятий агропромышленного комплекса у нас экспортеры. Мы, получается, вот заради 100 экспортеров мы все должны вот тут вот крутиться, все менять условия. Платить надо, но мы хотим платить с гектара, вот, и чтобы 70% налога оставалось в селе, потому что на данный момент село, получается, вот нам сейчас подняли аренду за землю, которую платят только предприятия, которые официально зарегистрированы. Налог на землю, то он 230 гривен у нас на гектар. Вот мы его платим, а таких предприятий официально зарегистрировано у нас где-то 45%. И получается, сельская рада недополучает деньги. Получается, ты платишь и 230 гривен, и потом на тебя ложатся дороги. Вот у нас там Алексей Николаевич Рыжков, например, есть, он тоже там является членом аграрной партии. Вот он дорогу сам делал от села до Бобринца. Он говорит, ну это порядка 100 тысяч гривен мне вышло. Государство об этом, вы же понимаете, ничего не думает. Он говорит, мне поставили эту льготу, я бы эту дорогу каждый год делал и вкладывал эти деньги. А так, говорит, я потеряю там, скажем, 500 тысяч гривен, и я буду думать, надо ли эту дорогу делать для людей. На данный момент у фермеров денег больше, а тут кто в городе проживает, ну, разрозненные, надо помогать и школам в Бобринце, и там же тот же будинок дитячої творчості, и музыкальная школа, которая есть в Бобринце.
І якраз соціальна підтримка аграрного бізнесу в районі допомогла зробити тут одну з кращих лікарень в області. За кошти місцевих спонсорів придбано чимало необхідного сучасного обладнання, лікарню переведено на автономне опалення пілетами, що дозволяє заощадити щороку 300 тисяч гривень.
У нас є прекрасний фіброгастроскоп, відеосистему до якого придбали теж спонсори. Лікаря підготували. Зараз близько 500 обстежень за півроку проводиться цим лікарем і цим апаратом. Але теж ми хочемо, щоб ця апаратура, це дорогостояча апаратура, придбавалася, можливо, не за кошти району, тому що немає в районі таких коштів, а щоб все-таки держава приймала такі програми по лікуванню цих людей. Ми встановили в себе за державні кошти флюорографічний апарат, цифровий, новітній. І на сьогоднішній день вже багато років, 5-6 років, ми маємо результат. Який результат? Ми виявляємо людей з хворобами органів дихання 86% при проведенні профілактичних оглядів. Це дуже хороший результат. Ми їх виявляємо своєчасно, що дає нам змогу їх своєчасно пролікувати і дати їм змогу жити. У нас є ще обладнання добового моніторування електрокардіографічних зрушень та артеріального тиску у людей.
Теж дуже багато обстежень і дуже важливо те, що сьогодні ми маємо змогу цих людей своєчасно обстежити і направити в кардіологічний диспансер, який теж, ви знаєте, обладнаний новим сучасними і операційними, і новим обладнанням.
І коли на початку цього року держава на утримання лікарні зменшила порівняно з минулим роком фінансування на 2 мільйони гривень, районна рада разом з сільськими громадами прийняла рішення спільно виділити кошти на забезпечення лікарні найнеобхіднішими ліками та хімреактивами.
І ось вже ми в цьому місяці почали отримувати допомогу від сільських рад. Допомогу в якому плані? Фінансово. Фінансово на харчування, на медикаменти, на видатки, на придбання хімреактивів, тому що дуже подорожчали медикаменти, дуже подорожчали хімреактиви, буквально в 3, в 4, в 5 разів. За цінами нам не можна догнати їх ці ціни. Але для того, щоб ми змогли обстежувати, надавати медичну допомогу самим незабезпеченим верствам населення, це хворим на цукровий діабет, адже хворим на цукровий діабет держава виділяє інсуліни безкоштовно, то чому в лікувальний заклад повинен їх за плату обстежувати лабораторно, а вони повинні контролювати свій цукор крові щоденно, щотижнево. Тому ці категорії – багатодітні сім'ї, учасники АТО, ліквідатори на Чорнобильській АЕС, все це ми повинні, інваліди Великої Вітчизняної війни, ми всіх повинні обстежувати хоча б безкоштовно і надавати пільгові медикаменти. Пільгові медикаменти ми також повинні забезпечувати хворі на онкологічні захворювання. Хочу сказати, що ці препарати, якими вони користуються, теж подорожчали в декілька разів.
А сьогодні спільно із спонсорами у медичному закладі готують ще кілька соціальних проєктів.
Завершується підготовка проєктно-кошторисної документації, яку проплатив районний бюджет, щодо впровадження дію програми, яка прийнята в районі, забезпечення житлом медичних працівників, тому що в нас в районі вкрай незадовільне забезпечення медичними працівниками і в зв'язку з тим, що немає житла для них. Також по ремонту інфекційного відділення. Теж проєктно-кошторисна документація виготовляється, і ми хочемо теж залучити інвестиційні кошти. Дуже вдячна всім депутатам нашим різного рівня. У нас прекрасне реанімаційне відділення, чудовий пологовий будинок. Всі люди, які можуть допомагати, допомагають.
Реформа місцевого самоврядування, яка в області почалася саме з Бобринецького району, сьогодні викликає чимало запитань. Обіцяне державою і те, що насправді отримали у першій об'єднаній громаді, не виправдали сподівань.
Я думаю, что просто чуть поспешно не было проработано, не было даже доведена. Вот тут это встречает у нас сопротивление сельских рад. Уже тут мы ставим вопрос, надо действительно или объединиться, и будет человек, которого мы выбрали, да, вот он там сейчас мэр нашей объединенной территориальной громады, он будет руководить районом. Это человек, которого выбрала громада.
Пропадает тогда и районная рада, и пропадает и администрация, которая, как бы вы знаете, назначается по президентской вертикали. Мысль правильная, но как бы не доведена до конца.
Коли об'єднувалися, держава регламентувала, і це є в засобах масової інформації, що для об'єднаних громад буде виділена там енна сума кількість, і ходили такі, ну, чутки, бо Бобринецька об'єднана 78 мільйонів, Мала Виска там більше 80 мільйонів гривень для створення інфраструктури держава виділить, для проведення, тобто інвентаризації земель, дороги відремонтує. Але на сьогоднішній день ми бачимо, цієї суми немає і практично виділено тільки 3,1 мільйона гривень для створення інфраструктури.
Сам міський голова Бобринця Валерій Сніжко працював в аграрному секторі, тому легко знаходить спільну мову з колегами. Каже, якби не аграрії, то сільським громадам було б неможливо вирішувати численні проблеми.
По-перше, це медицина, тому що дійсно не вистачає коштів. Держава не в повному обсязі. Це первинна, вторинна медицина. Тому що в нас є койкомісця, їх держава не збирається утримати, і бюджет міський їх просто, ну, потягнути не може. По-друге, це освіта, тому що дійсно є проблеми з малокомплектними школами, які б, ну, могли надавати вартість навчання, ну, дуже висока. Ми в цьому плані повинні щось, ну, робити для того, щоб для дітей була якісна освіта. Не то, що доступна, вона повинна бути якісна. І останнє питання – це сполучення. Тому що якщо нема сполучення, сюди не можуть бобринець не доїхати ні ті бабушки, не зможе не доїхати ні той чорнобилець, афганець і тому подібне. І з селами дуже погане сполучення в зв'язку з тим, що відсутність доріг. Практично промисловості її немає. Все податки надходять тільки із підприємництва і аграрного сектору. Без аграрного сектора дуже важко і без аграрного бізнесу розвиватися, ну, у нас в нашій місцевості. Да, є деякі проблеми з розвитком в зв'язку з тим, що це сезонне виробництво. Хотілося б, звісно, бачити, щоб аграрний сектор розвивав не тільки землеробство, але щоб ви розвивали переробку, розвивали підприємництво і розвивали тваринництво, тому що ті надходження, які в зимовий період у нас не вистачає, могли б надходити в основному із цих надходжень. Так як нам податок з доходів фізичних осіб залишили на місцях, то, соответственно, чим більше робочих місць, чим більше розвивається, тим більше буде надходити коштів в міську громаду для того, щоб виконувати відповідні функції.